Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. У нас чергова ейфорія серед блогерів деяких, не всіх, звичайно. Так, це до мене не відноситься. <laughs> Ейфорія, так, і радість стала, яка не бувала стосовно Трампа. Нібито він чи то прозрів, чи то зрозумів, чи йому набридло так, оцей тероризм цього його друга Володію і всієї цієї банди терористів, московитів, андрофагів. І він скликає аж саму Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй. Любі друзі, ви серйозно? Та імпотентнішої організації <laughs> у світі за Раду безпеки Організації, даруйте за тавтологію, Об'єднаних Націй у світі немає. Так, ні, пардон, я помилився і перед всіма вами вибачаюся і визнаю свою помилку. Імпотентнішою є адміністрація президента Трампа разом з самим Трампом. <clears throat> Оце вже як імпотенти політичні, <laughs> так уже, ну, більших нема. Тільки балакати, тільки говорили, балакали, сіли та й заплакали. Так уже навіть анекдот є такий про імпотенцію Дональда Трампа, його адміністрації. Знаться у чудовому штаті Флорида, що означає квітуче, так, квітка, флора. Так, так ось, ем, Трамп із своїми друзями грає у... У що він грає? У гольф. Так, грає в гольф. І вони, друзі, помічають, що він якийсь такий, ну, дуже вже опущений, кажучи науково. Ну, і вони до нього звертаються, а в чому ж справа, Доні? А той і відповідає: ви знаєте, мені тільки вісімдесят років ось, так. А я вже нічого не можу. А Бобі, якому дев'яносто років, каже, що він кожен тиждень нову молодицю має. На що йому відповідають: ну так і ти кажи.
О, от він цим і займається. Він каже, каже, і все. А де справи? Конкретні, говорю, по-русски, так, де вони? А їх немає. Так, ну, наприклад, ось що б зробив би я, професор, не про доктор, академік, професор, що б я зробив на місці Дональда Трампа? Та я б не скликав би цих імпотентів, так, Раду безпеки, де сидить Московія, головний терорист у світі із правом вето. Ну як це? Ну, <laughs> так, маразм повний. Так, але ж, ну, так. Так з такими от хлопцями, як Трамп, то діла ж не буде. Так. Я б не скликав би, я просто оголосив би нові санкції, виділив би гроші України і виділив би багато-багато різноманітної зброї для України. І е, оцей е, друг Володя, він одразу б усе зрозумів. Так, він би все зрозумів. А так, е, ну, що ж там розуміть, коли він об тебе витирає ноги, ти там говориш про те, що його треба у, у джі вісім уставити туди, як е, цього писав Маяковський, як Серега удалище горячее в твоїх жилах кровь, вложить бы тебя во и переделать вновь. <laughs> Так, ну тут же ж те саме, треба переделувати вновь. Так. Ну не годиться так. Не годиться. Так. Це просто все. Все дуже просто. Санкції, так, гроші і військова допомога, при тому необмеженій кількості. Ну я ж підказую, дві тисячі п'ятсот літаків еф шістнадцять стоїть на приколі, їсть гроші, ну він же ж кажуть, нібито там страшно за грошима, і навіть в очах там долари стоять. Такі там долари, так. Ось вам трата де, та віддай її даром, буде набагато дешевше. Ні, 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 треба скликати Раду безпеки для того, щоб погутарить там <laughs> і розійтися. А Васька говорит по-русски, тобто э, Володька слушает да ест, понимает ли.